Так. Сідай вас.
А, снять!
Да. Давай.
Під самим забором випригнула. Коробки. Бачив?
<laughs> Ти теж замурзаний.
Що? Я?
<laughs> Да. Чуйта, дійсно, що камера не передає запахи, да?
Да.
Оцієї смердоти.
6 карасів вже було. Я вже вбив.
Ну я ж зараз не почистю.
Та то так же ж. Що не хватало, щоб ти їх чистив. А? Тікай, тікай, Тарас, бо стрельне то.
Утік, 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 утік. <laughs> Ось вона, ця гілляка здорова.
Ні, то викинули.
Це ще одна?
Це маленьке. І ще якась є. Я все зацепив, сиру його матері.
Нормально, нормально. Пиво.
Пиво є, да?
Велосипед. Отлично.
Отлично, велосипед. Давай, давай, давай.
Слухай, як мало ми знаємо про свою копанку, да? Влад, велосипед. Велосипед.
Хорош.
Да.
Де? З рулем з усім.
Хорош.
Як мало ми знаємо про свою копанку.
Да! Диви, рама, вилка і руль, і
Поможи, поможи дідові, быстренько.
Не надо, я тут сам.
все на світі.
Але тут получилась веревка в кругу, да? Конечно. Прикидай.
Влад, Влад.
Кидай. Стой, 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 стой. Кидай. Так, Ладушка. Надо тягнеш туди назад оцю штуку, так?
З ума зійти. Це ж у когось украли, напевно, да? Я правильно розумію?
Ну да, розібрали і що, шмагнули.
Так, розібрали і остальне вкинули в копанку і все, що не треба.
І скільки ж він, диви, тут лежить, йолки-палки.
Да, оце.
Вася, велик не твій? <laughs>
Він не чує.
А беушний не нужен, недорого.
Да вкинуть його помийних мене, якраз трубочка піде туди.
Та да.
Підожди, синок, то він не такий, то вже й старий, диви.
Та не старий.
Диви.
Та де старе воно як світ.
Та ні, щоб воно так довго лежало коричневий.
Ну подожди, та хром. Ну хром це ще совдеп. Педалі згнили, дивись.
Да.
Бачиш?
Бач, диви, диви, тільки окись осталося.
Гнили. Влад, тяни вірьовочку, бо її полмить, надо так будеш тягнути і шмагати.
Педалі алюмінієві були.
Ну це ж ось диви, це, а воно вже покрилось цим.
Тяни, тяни, тяни.
Це облізло, да.
Угу.
Да.
Або хорош.
Це тобі таке.
Лісапет мой лісапет.
Довгенько він лежав там.
Давненько, да.
Да, це десь у когось тут.
Тяни, не бійся, не бійся, вона в глазі. Вона в глазі.
Чого? Ні.
Може, там є таке, що пропуски не робить. Бо в мене в лісапеті пропуски робить.
Та це заднє колесо в тебе пропуски робить.
Я не знаю. <laughs> Якась зап'ястя.
Стій, Влад, не витягуй, стій.
Ну диви, ну та ні, давненько він лежить.
Давненько, звісно, давненько лежить.
Давненько. Диви, струхло, там, де в місцях кріплень, то геть, геть прямо аж, де протерло, де не було краски.
Це в когось украли, що треба познімали.
Да.
Остальне болт та і сюди. Та й на цьому все.
Це як називається?
Ось.
Салют він чи як?
Ну хто його знає, як він називається, да?
Лучше б слиток золота.
Та да.
Ага.
Василій.
Да.
Слиток золота. Ну все, на сьогодні все, да?
Це ж скільки ж можна?
Да, смердогон, конечно, сильнейший. Витягти таку гидоту.